Вітаю у студії Другого каналу. Впродовж 20 хвилин розкажемо про найважливіші події дня 13 січня. Акценти розставимо вже за мить. Дочекайтесь, у студії Ярина Матвіїв. Історія не вчить. Українську греко-католицьку церкву влада хоче відправити у підпілля. Старий Новий рік, знову кутя на столі і політична маланка на порозі. Українську греко-католицьку церкву погрожують заборонити. Міністерство культури в особі першого заступника міністра надіслало лист Блаженнішому Святославу, в якому погрожує позбавити легального статусу греко-католицьку церкву через її підтримку Євромайдану. Посадовця тривожать богослужіння, які відправляють священники греко-католики на Євромайдані у Києві. Та на захист церкви проти української влади став сам Папа Римський, який також написав листа українцям. Блаженніший Святослав Шевчук зібрав термінову прес-конференцію, на якій шокував журналістів заявою: Українську греко-католицьку церкву, яка існує понад 500 років, хочуть заборонити. До переслідування перших християн та часів підпілля прирівняв глава церкви сьогоднішню політику влади. На ім'я Блаженнішого Міністерство культури надіслало листа такого змісту.
Встановлення тимчасових споруд релігійного призначення, так званих молитовних наметів та проведення публічних богослужінь може негативно позначитися на стані довіри між державою та церквою. Недотримання наведених приписів згідно статті 16 Закону України про свободу совісті та релігійних організацій може слугувати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності відповідних релігійних організацій.
Лист надійшов від імені першого заступника міністра культури Тимофія Кохана, до речі, уродженця Галичини. Батько Кохана походить сам із Золочева і, можливо, також є греко-католиком. У листі влада вимагає припинити богослужіння на Євромайдані.
Дуже цікаво, що в цьому листі вперше за всі роки існування незалежної української держави прозвучало попередження, яке, властиво, можна навіть назвати погрозою. Ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув.
Нагадаємо, священники греко-католицької церкви не лише підтримують людей у Києві, а й живуть на Євромайдані і не раз були в епіцентрі сутичок, аби молитвою протистояти насильству. За це греко-католицьку церкву погрожують залишити поза законом.
У своєму спільному зверненні до українського народу підтримали європейський вибір наших людей. І отож наша церква послідовно дотримується цих декларацій, а відтак справді є зі своїм народом там, де він сьогодні знаходиться. І для нас є цілком очевидним, що бути зі своїми людьми і з ними молитися не може бути порушенням закону. Це є конституційне право і душпастиря, і цих людей.
Водночас, окрім листа з міністерства, блаженніший Святослав отримав листа і від папи Римського Франциска. У ньому понтифік висловив свою підтримку українському народові.
Папа Франциск запевняє про свої молитви за мир і згоду за улюблений український народ. Папа Римський Франциск.
В контексті міністерського листа до глави Греко-католицької церкви нагадаємо, що 11 січня президент Янукович нагородив главу Міністерства культури Леоніда Новохатька орденом за заслуги другого ступеня. І ми говоримо про долю Української греко-католицької церкви і про погрози Міністерства культури, які надійшли на адресу Блаженнішого Святослава. У нас в студії прес-секретар архієпархії УГКЦ отець Павло Дроздяк. Отже, ми знаємо, що Українська греко-католицька церква пережила підпілля, пережила часи переслідувань. І от зараз такі заяви влади. Їх можна розцінювати серйозно? Такі погрози можуть містити певну небезпеку для існування Української греко-католицької церкви, зокрема окремих її спільнот.
Події, які ми з вами переживали, власне, в кінці минулого року і на початку цього року, якраз є чудовим свідченням цього, що церква переживає і проповідує Христове Євангеліє кожного дня. Події, які ми з вами, власне, переживали, буремні події, власне, вони показували яскраву присутність церкви, так, в тих чи інших моментах. І в особливий спосіб церква рятувала багатьох від, власне, якихось, можливо, цілком неординарних сценаріїв, які ми справді могли би завдати тій людині труду. Для мене основним таким, знаєте, Божим знаком присутності церкви між нами, це, власне, коли було друге побиття на Майдані, власне, так, коли почали бити в Михайлівські дзвони. І тоді цей дзвін поширився по всій Україні. І тоді церква в видимий яскравий спосіб заголосила про те, що ми стоїмо на позиції правди, ми стоїмо на позиції добра і захисту кожної людини. І, власне, заява міністерства, яка тепер прозвучала в адресу нашої греко-католицької церкви, вона є дивною. Як її розцінювати? Чи це розцінювати як погрозу за участь у Майдані, так? Чи бути уважним і відкликати своїх священників з Майдану? Перша річ, ніхто священників на Майдан не кликав. Це була добра воля самих священнослужителів, які разом зі своїми парохіянами, які залишили свої громади, власне, вони приїхали для того, щоб представити свою позицію на мирну демонстрацію.
Бо вони теж громадяни України.
А як же? І тому священників ніхто не реєстрував, хто їде, скільки їде, чи в якому автобусі є священник. Це була цілковито добра воля і на це було благословення. І тому священники наші були там, як говорив наш блаженніший, власне, в сьогоднішній прес-конференції, де була загроза миру.
От, власне, священник був там для того, щоб бути тим миротворцем і для багатьох, справді, віруючих людей, тому що на Майдані, я переконаний, що є більше число віруючих людей, присутність священника – це було великою підтримкою, великою розрадою, тому що священники не пропагували до якихось дій, вони не йшли на демонстрації, вони перебували в наметовому містечку, вони перебували, можливо, в якихось мирних ходах. Вони завжди були відкриті для того, щоб сповідати, причащати. Знаємо, що на Майдані є такі наметові каплиці, де, власне, священники уділяють всім потребуючим святі тайни. В чому тут є крамольного і в чому порушується, власне, чинне законодавство? Якщо би держава бажала би радикалізувати свої, власне, наміри, так? Це все має відбуватися в правовому полі, мусять бути виявлені порушення, явні порушення для того, щоб в судовому порядку тоді можна було б в якийсь спосіб позбавляти цієї ліцензії. Але хочу запевнити, що церква ніколи не боялася. Вона не боялася тоді, коли вона була в 46-му році, власне, зліквідована державою. Вона існувала, вона продовжувала існувати, і вона так світло розквітла в 90-х роках. Церква євангелізує, церква є там, де її потребують, церква там, де є люди, бо церква – це і є люди. І, власне, тому наш страх не має місця мати в наших серцях. Ми будемо далі там і будемо далі просити Господа Бога миру і добробуту для нашої держави, яку ми так щиросердечно в останніх місяцях просимо.
Отже, дуже вам дякую за ваші слова, сповнені віри і такої надії. І нагадаю глядачам, що з нами у студії спілкувався отець Павло Дроздяк, прес-секретар архієпархії Львівської української греко-католицької церкви. А священники на Євромайдані моляться також за людей, яких досі не можуть знайти після розгону Майдану 30 листопада. Півтора місяці пошуків і не усі знайдені. Невідомою залишається доля трьох людей, яких вважають зниклими безвісти. Люди подейкують, активістів може не бути серед живих. Правоохоронці відхрещуються, кажуть, відкрито кримінальні провадження, людей шукають. Чутки чи правда спробував з'ясувати Андрій Фок.
Списки тих, кого вважали безвісті зниклими, постійно змінювались. Спочатку шестеро зниклих, потім 30-ро, потім ще більше. Завдяки небайдужим практично усіх вдалося таки знайти. Хтось і дійсно сильно постраждав від рук Беркуту та пролежав у лікарні, хтось просто додому додзвонитись не міг. Зрештою, здавалось, була у цій історії певна крапка. Але, як виявилось, не так все оптимістично. Досі невідомо, куди поділись троє людей після кривавого розгону Майдану. Зокрема, йдеться про 15-річного Олега, батьки якого вже 2 місяці не чули звістки від сина. Люди подейкують, після такого побоїща хлопець міг і не вижити. Про це у мережі Фейсбук пишуть очевидці тієї ночі. Інші ж кажуть, наче й бачили підлітка на Майдані. Щоправда, чому не виходить на контакт з батьками – загадка.
Також зниклою вважали й одну львів'янку – це Інна Григорян. Щоправда, знайти кінці у її зникненні – справа не з легких. Виявляється, скоріш за все, інформація неправдива, адже у Львівській області така особа за різними даними не зареєстрована, а контактна особа, що й повідомила про зникнення, не відповідає. Немає й фото зниклої. Заговорили врешті й правоохоронці. На депутатський запит одного з народних депутатів дали письмову відповідь. Людей за ним шукають. Зокрема, про це у соціальних мережах пише нардеп Геннадій Москаль.
З наданого мною списку громадян, зниклих безвісти, встановлено місце знаходження 26 чоловік. Троє осіб все ще залишаються нерозшуканими. Це Бровка Олег, Григорян Інна та Шинкарук Анатолій. У зв'язку із тим прокуратурою Шевченківського району Києва відкрито кримінальні провадження за фактом зникнення вказаних осіб за ознаками 115 статті Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Під відповіддю мені підписався особисто міністр Захарченко.
У Львові ж створили й окрему організацію, що надаватиме допомогу постраждалим від рук міліції. Правозахисники кажуть, з заявами про зникнення дійсно ніхто поки не звертався, але й підкреслюють те, що скоріш за все люди таки зникли не випадково, а політичні переслідування, які активно розгортаються по всій країні зараз, тільки підкреслюють це.
Що це є реакція чинної влади саме на дії, які відбуваються в межах мирного протесту. Зрозуміло, що адекватною поведінкою чи адекватною реакцією цих органів неможливо назвати, а раз вона є неадекватною, значить, ми можемо говорити про те, що відбувається, ну, що є певне замовлення на це.
Скільки ж шукатимуть людей, правозахисники кажуть, в українському законодавстві ця процедура дуже вже тривала і може тягтись роками. Що ж до інших людей, які постраждали від неправомірних дій міліціянтів, радять таки звертатись по допомогу до юристів.
Я думаю, що просто родичам треба більше активніше писати більше звернень до райвідділу, до слідчих, щоб вони трошки більше активізували свою роботу. Ну і також підключати свої якісь канали знайомства, тобто тих людей, які могли бачити ще щось, щоб шукати цю людину.
Пошуком зниклих зараз активно займаються небайдужі інтернет-юзери групи «Євромайдан СОС» у Фейсбуці. Якщо щось відомо про зниклих і вам, просять телефонувати або ж писати за цією інтернет-адресою. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Та поки чиновники ділять гроші та переслідують церкву через Майдан, сам Євромайдан розходитися не буде. Але моноліт громадського об'єднання вже дає перші тріщини. Тут, у Львові, львівські мітингувальники останнім часом погрузли у скандалах. Вони не можуть поділити між собою, хто справжній патріот Майдану. Більше знає Михайло Когут.
Координатори Львівського Євромайдану пересварилися одразу після Нового року. Тоді з'явилося два табори, які захотіли очолити народне повстання. Нинішні організатори запевняють, заколотників позбулися, а на Майдані тепер усе спокійно.
Ситуація яка? Ситуація така, що є група людей, які працюють вже другий місяць на холоді, на морозі, роблять цей майдан. І є група людей, яка їх намагається очолити. Так? І причому ця група є не одна, а їх вже є, наскільки я нарахував, 5 різних, які вже заявили про те, що вони є Майданом.
Та зараз на Львівському Євромайдані проблеми таки є – фінансові. Організаторам не вистачає коштів, аби відновити поїздки людей до Києва. Тим часом на Майдані створили ще один – автомайдан. До нього закликають долучатися небайдужих автомобілістів.
Ми започаткували від вчорашнього дня таку структуру, як «Автомайдан». Сьогодні-завтра вона буде формуватися і десь до кінця тижня вже будуть якісь напрацювання, розпочнуться якісь акції прямої дії.
Тим часом експерти прогнозують, найближчим часом згортання Євромайдану очікувати не варто, бо суспільство готове до протестів, хоча є одне але.
Зараз нема жодного документу реального, за який можна, ну, жертвувати сім'єю, святами, своїм здоров'ям і тому подібне. Тому тут недопрацювання не тільки політиків, тому що роль політиків зрозуміла, а і тих, ну, науковців, організаторів.
На Львівському Євромайдані і надалі кожного вечора відбувається народне віче, а вже до кінця тижня організатори обіцяють автобуси для поїздок до Києва. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні вночі Львівщину нарешті присипало снігом. Мешканці жаліються невчасно, адже справжньої зими чекали на свята. Не в захваті й комунальники, сьогодні їм на роботу довелося вийти о 5 ранку. Вдень львів'ян потішило сонечко, тож сніг встиг розтанути. Проте синоптики прогнозують, справжня зима з морозом та заметілями все-таки буде. Чи готові комунальні служби до снігу вже у середині календарної зими, з'ясовувала Марія Шепель.
Засипати снігом Львівщину почало учора увечері, тож комунальники на ногах з 5-ї ранку. Щоправда, вдень вийшло сонечко, тож перепрацьовувати їм сьогодні не довелось.
Станом на 7 годину вони вже використали 144 метри кубічних піскосоляної суміші. В першу чергу ми, звичайно, взяли для механізованого прибирання магістральні дороги.
Водії дивуються, цього разу комунальники на погоду зреагували оперативно. На слизькі дороги не скаржаться.
6:30 їхав по Стрийській, був приємно здивований, що була Стрийська і вниз посипано.
Ну, о 10 годині я заїхав у Львів, ну так, було все нормально, дороги посипані, без происшествий, як то кажуть. Все нормально.
А от пішоходи від роботи комунальних служб не в захваті. Тротуари у центрі міста перетворилися на ковзанку. Від падіння людей рятують парапети.
То ненормально, бо я мушу вважати, щоб не впасти.
Це є ненормально, абсолютно, щоб в центрі була така скускота.
Якщо посипати піском, ну, то я думаю, лід перестане таким слизьким бути. Якщо без піску, думаю, всі будуть падати.
Надіємося, що через тиждень буде краща ситуація.
Загалом прибирати місто від снігу готові понад 100 машин. У кінці минулого року з міського бюджету виділили гроші, аби замінити стару техніку. З 35 одиниць отримали лише 8. Усе через казначейство.
Якщо в нас не буде цієї додаткової техніки, то просто збільшиться час на це прибирання.
А тим часом синоптики прогнозують, завтра істотних опадів не буде, а отже в кінці тижня варто очікувати сніг з дощем.
З 15 числа слід знову очікувати наступну порцію опадів, які теж будуть з дощу переходити в мокрий сніг і навпаки з мокрого снігу в дощ. З 22 числа очікується похолодання. Але чогось такого завального, ну скажімо, сильних морозів до 20 градусів поки що ми не бачимо.
Синоптики закликають пішоходів подбати про зручне взуття, а водіїв бути на дорогах обережнішими, адже очікують ожеледицю. Марія Шепелі, Володимир Барчук, новини 2015, другий канал.
І все-таки щедрий вечір і бідна Маланка. Українці сьогодні святкують переддень Нового року за старим стилем та вшановують преподобну Меланію. На Гуцульщині сьогодні накривають повні столи і святкують щедрий вечір. На Дніпрянці їдять голодну кутю. А по заході сонця молодь водить козу та маланку. Цього року політично.
Наша маланка Подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
Саме на Придністров'ї на півдні України Маланку, набожну римлянку, шанують чи не найбільше. Сьогодні там печуть пироги з м'ясом та гречані млинці, а увечері влаштовують справжнє дійство. Чоловіки переодягаються у жінку-маланку, ідуть зі щедрівками та колядками через усе село. Сама ж Маланка в українських звичаях та традиціях незграбна дівка, в якої все валиться з рук. Вона бешкетує в кожній оселі, а що не встигає перевернути, довершує коза.
Таким незвичним щедрувальникам віддячують господарі кожного дому, дякують грошима маланці на віночок. Опівночі в ньому Маланка має одружитися з Василем. Цей шлюб і є першим кроком до справжнього Нового року. Водять Маланку і козу сьогодні і на Львівщині. Тут все починається пізнього вечора. Молодь влаштовує театралізовані дійства, а старше покоління святкує переддень Нового року за старим звичаєм.
То у нас жінки не ходять вечором. У нас збираються мужчини десь так о 10 година вечора, і збирають, і віншують від хати до хати, і з вертепом ходять, тільки мужчини ходять.
Завтра Маланка гулятиме й обласною філармонією. 14 січня тут прем'єра різдвяного дійства. Цього року, каже режисер, Маланка буде трохи майданівською. Лунатиме музика на слова Ліни Костенко про останні події в Україні.
І коза, го-го, коза, го, сірея, є елементи. Є елементи, то, що стосується Маланки, ми є тому, епіграф Ліни Костенко цього концерту, ми є тому, що нас не може бути.
А вже з самого ранку, як тільки зійде сонечко, Новий рік зустрічатимуть віншувальники. За українськими традиціями першим засіяти вашу оселю має саме хлопчик.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу щастя многих літ і здоров'я повне міг. Посіваю вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Христос ся рождає.
Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Ну що ж, переддень старого нового року я бажаю, аби ви були щасливі і, не дивлячись, куди віють політичні вітри, зберігали спокій та мир. Залишайтесь на другому, стежте за новинами, але аналізуйте події. Вони змінюють історію. З вами була Ярина Матвіїв. На все добре.